У нас цей місяць буде такий буремним на кадрові призначення. То це ще не закінчено, це лише початок, це перше призначення. Я думаю, що в нас їх буде ще 5. А що стосується, як мені, Людмила Михайлівна за останній рік проявила себе як та людина, яка ініціативно робить все для того, щоб молодь, діти в Запорізькій області розвивалися. Це саме вона той мейнстрім, яка вивела дітей в офлайн освіту. Провівши дуже складні перемовини, ми отримали результат. Скажу більше, як ми бачимо в дослідженнях, що топ-5 проблем, які сьогодні турбують мешканців, це громадський транспорт. Так от, топ-5 результатів, які ми отримали за останній рік, це те, що розпочалася офлайн освіта в школах Запорізької області. Тому тепер вона буде відповідати не лише за освіту, але я думаю, що вона точно впорається.
Вона замість когось чи
Ні, в нас ще є вакансії, зараз вона не замість когось, але точно будуть кадрові рішення і звільнення серед заступників.